Пацани з жо- пацани з жопи не встають нам в першому таймі раз дійшли до, до воротарської, забили гол. Ми граємо на одній половині.
Друзі, всім привіт! Київське «Динамо» продовжує пробивати футбольне дно. Донецький «Шахтар» рятується у Львові, а за наступних декілька хвилин ви дізнаєтесь все найцікавіше навколо українського футболу і не тільки. Тому можете сідати позручніше, поставте цьому відео вподобайку, якщо хочете, щоб україномовний контент розвивався на Ютубі, а також підписуйтесь на канал. Бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Ігор Костюк не врятував. «Динамо» програло команді, яка на останньому місці в українській прем'єр-лізі. ес ка Полтава приїхала до Києва, аби зіграти у чотирнадцятому турі У П Л проти київського «Динамо» на стадіоні імені Валерія Лобановського. Гра закінчилась з рахунком один два на користь полтавчан. За гостей забитими м'ячами у цьому матчі відзначалися Одарюк та Місюра. Господарі скоротили відставання, але їм це не допомогло. Що цікаво і що приємно, Редушко, який дебютував за київське «Динамо» при Костюку, віддав результативну передачу на Яцика, який, власне, і забив у ворота ес ка Полтави. Статистика на ваших екранах: сімдесят відсотків володіння м'ячем за київським «Динамо», тридцять відсотків за ес ка Полтавою. двадцять шість разів кияни били по воротам, з них дванадцять влучили у ствір воріт. Полтавчани вісім разів пробивали, п'ять влучили у ствір, і їм вистачило, аби забити два м'ячі. Кутові дев'ять два на користь киян і абсолютно вся статистика за динамівцями. Але результат на табло. Ось як Віталій Буяльський, капітан київського «Динамо», поспілкувався зі своїми вболівальниками.
Завжди з «Динамо», ну. Ну, ви що скажете, що ми не віддаємося? Чи що? Пацани з жо... пацани з жопи не встають нам в першому таймі раз дійшли до, до воротарської, забили гол. Ми граємо на одній половині. Десь якийсь непар, десь важко все, десь може не запрацьовує. Тому
Церква зранку.
та ми перед кожною грою. Тому не знаю, що сказати. Я вас прекрасно розумію, і все, що ви скажете, буде сприйнято, це нормально, це ваші емоції.
Хлопці, зберіться, ми в вас віримо, ви «Динамо». Ми з вами завжди. Все, чекаємо перемог, зберіться.
Дякую, дякую.
Ось як прокоментував поразку від ес ка Полтави виконуючий обов'язки головного тренера київського «Динамо» Ігор Костюк. Процитую. Та тактика, яку ми обрали в першому таймі, зіграла, і все мало завершуватись забитими голами. Але потрібно було реалізовувати свої моменти. Ми налаштовували гравців на силовий футбол у фазі завершення атак. На жаль, суперник був сильніший, чисто фізично за нас, і зумів забити.
Донецький Шахтар у Львові врятував очко, поступаючись Кривбасу по ходу матчу два один на дев'яносто плюс шостій хвилині зрівняли рахунок. За Кривбас відзначалися Задерака та Вілівальд, за донецький Шахтар забивали Очеретько та Егіналду. Матч закінчився з рахунком два два. До вашої уваги усі результати чотирнадцятого туру української прем'єр-ліги. І, як на мене, вони дуже цікаві. А ось турнірна таблиця. Донецький Шахтар відірвався від київського «Динамо» вже на одинадцять пунктів. Київські динамівці на сьомій сходинці двадцять балів. Що цікаво, Ел Ен Зе Черкаси підтискають донечан, мають двадцять дев'ять балів, а Ел Ен Зе підтискає Полісся, яке має двадцять сім балів. Тому українська прем'єр-ліга стає все цікавішою, тому що у будь-якому матчі може все змінитися. А зараз неприємні новини для всіх вболівальників київського «Динамо». першого грудня на вісімдесятому році життя після важкої та тривалої хвороби не стало легенди «Динамо» Володимира Мунтяна. Щирі співчуття всім близьким та рідним. Жирона Віктора Циганкова та Владислава Ваната зуміла зіграти в нічию проти Реал Мадриду. Віктор Циганков зіграв сімдесят одну хвилину та відзначився асистом. Оцінка шість і дев'ять. Владислав Ванат відіграв на полі вісімдесят дві хвилини та отримав оцінку шість і п'ять. Мав декілька нагод відзначитися забитим м'ячем, але обіграти Тібо Куртуа не вдалося. А тепер спекотний інсайт від The Chelsea Forum про Михайла Мудрика і його повернення на футбольне поле. Як повідомляється, Мудрик має повернутися до складу Челсі до сімнадцятого січня двадцять шостого року. Згідно з повідомленням Ради директорів Челсі, повідомляється про перехід Мудрика до Страсбурга, де він на правах оренди і продовжить свої виступи на футбольному полі. А чи чекаєте ви повернення Михайла? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, а на сьогодні в мене все. Я дуже дякую, що ви дослухали до цього моменту. І в мене для вас є запитання. Які шанси у київського «Динамо», щоб ось поборотися в українській прем'єр-лізі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені цікаво, чи справиться з цим завданням Ігор Костюк. І мені дуже цікава ваша думка. Поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і обов'язково підписуйтесь, аби наступного разу нас не загубити. Бажаю вам всього доброго. До побачення!